На сесії міської ради підняли питання про вуличну торгівлю на вулиці Небесної Сотні. Суд призупинив рішення Житомирської міської ради про впорядкування торгівлі на вулицях Житомира.
Сегодня уникальная ситуация. Сегодня суд принял решение про приостановление решений городского совета, одно из которых действовало уже год, а второе, которое было нами принято, и через несколько месяцев и было, оно было приостановлено.
Перший заступник Житомирського міського голови Сергій Сухомлин повідомив депутатам, що для впорядкування стихійної торгівлі на вулиці Небесної Сотні наразі не вистачає людей. Після обговорення з ініціативи секретаря міськради Любові Цимбалюк питання вуличної торгівлі перенесли в рубрику «Різне».
Розумієте, ми вже на протязі року, ну якщо не на кожній сесії, завдяки Галішевському, то через одну сесію розглядаємо це питання. І ви знаєте, я вже казала, не буду виступати на цій сесії, буду сидіти мовчати, бо вже стидно самі задавати це питання. Говоримо, говоримо, приймаємо рішення, створюємо комісію. І нічого, і нічого.
Інформаційне агентство «Всі новини».